Любі мої, дуже рада вас бачити у новому дві тисячі двадцять шостому році. Щастя, наснаги і всього-всього самого найкращого я хочу ще раз побажати. І сьогодні хочу ще цю новорічну тематику продовжити своїми новорічними подаруночками. Щоб у вас, можливо, з'явилися якісь ідеї для ваших майбутніх подарунків, вашим близьким, вашим подругам, знайомим, друзям і всім, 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 всім. Ось, що подарували мені, я вам покажу, і ви зможете тоді на цій основі подивитися і собі якісь подарунки, і також, ну, взагалі, просто для того, щоб якось надихнути. Так. І так, першим я хочу показати подарунок від моєї такої гарної близької подруги. Це такий великий бокс зі всім, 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 всіляким. Я ще сама не дивилася, трошки тільки заглянула. Тому будемо разом з вами зараз дивитися, що ж тут. Так, давайте подивимось. Ой, подивіться, як все дуже-дуже красиво запаковане. Давайте ще припакуємо ось такі тут колосочки. Так. Permanent Home написано це там, мабуть, де вона замовляла щось. Так, будемо зараз це прибирати і дивитися. Так, ой, дивіться, щось таке дуже-дуже цікаве. Чародійне зілля для ванни. Я такого ще не бачила, нікого такого, ніколи такого не використовувала. Подивіться, тут різноманітні такі листя, різноманітні, ялинковий затишок називається, і склад евкаліпт, хвойні гілочки, шипшина, календула, чебрець, м'ята, бузина, і меліса, і все-все-все таке інше. Помістіть пакет у ванну, шнурок зав'яжіть на кран. Спочатку, ой, подивіться, <laughs> щось таке, прямо тут потрібно такі дії. Спочатку включіть гарячу воду, поки пакетик не покриється водою. Далі вімкнути комфортну для вас температуру. Під час купання пакет залишати у ванні. Пакет одноразового використання. Ось таке дуже-дуже цікаве чародійне зілля для ванни. Я обов'язково спробую. І головне, <laughs> щоб все було у нас нормально з водою, з всім іншим, з електрикою. Так, так, це перше, що я тут знайшла. Так, давайте будемо відкладати. Так, давайте далі дивитися. О, що ще цікавеньке. А, так, це в нас така мочалочка, я бачу. А, дуже така цікава. Sense Sponge. Soft Peeling. Ага, пілінг. А, так, це така мочалочка. Зараз давайте відкриємо її, тому що ось, дивіться, ось так, давайте покажемо камеру. Так, відірвемо. Як він виглядає, подивимось. Ось. Це така мочалочка, щоб робити гарненьку піну, така приємна, рожевого кольору, дуже-дуже класна. Ось мочалочка. Так, пакування такому. Так, далі будемо дивитися.
Так, наступне, що я бачу, це такі капсули, гранули також для ванни. Це така як наче сіль для ванни. Зараз ми з вами її понюхаємо. Також Permanent Home. Так, зараз. Тут з таким красивим бантиком все. Так, зараз понюхаємо. Мабуть, щось лавандове. О, ні, це не лавандове. Таке, як цукерочки. Ой, хочеться це з'їсти. Ой, якась ваніль. Ванільна, ванільний аромат, дуже-дуже прикольний, класний. Так, ось така штучка. Це також для ванни. Прикольно. Так, завдяки цій моїй подрузі я відкрила для себе ось такі ось пінки для душу. Ще в минулому році вона мені першу подарувала таку пінку, а це вона подарувала з іншим новеньким ароматом. Spread Love називається. Пінка Below. А зараз ми з вами зацінимо пінка для душу. Так, давайте відкриємо і будемо, зробимо цю пінку, понюхаємо. Давайте трошки треба її потрусити. Так, а як Spread Love називається, да? Така аромат кохання. Давайте трошки. Оп. <laughs> Ой. Так, давайте, ось вона вилізла пінка. Вийшов салют. <laughs> Салют, ура! Ой, клас, боже. Неймовірний аромат. Пахне як якийсь парфюм. Ой, класно. Дуже-дуже класно пахне. <laughs> Так. Дуже приємний якийсь такий аромат свіжоквітковий. Ах, прикольний. Дуже-дуже-дуже класно пахне ця пінка. Ось. Так, що у нас ще далі в коробочці? Також є інші зілля чародійні. Мандариновий пунш, це також для прийняття ванни. А, так, м'ята, лемонграс, календула, шипшина, цедра апельсину і все таке інше. Це, бачите, як такий великий пакетик для чаю, для ванни. А, так, ось такий, такий, такий дуже-дуже прикольний. Так, що наступне? І ще одне зілля для ванни. Так, ось воно. Так, давайте подивимось. Ось такі тут, бачите, якісь листя таке цікаве, чародійне зілля, зимова вишня. Пахне неймовірно. Клас. І тут у нас бруньки вільхи, квітка і та пелюстка календули, ромашка, шипшина ціла, м'ята перцева, меліса, горобина, аронія, лист малини, вишні і все таке інше. Ефірна олія вишні, морська сіль. Тут і сіль, і все-все-все-все-все для ванни. Дуже-дуже-дуже класно. Так.
Ось таке було, такий був мій перший подарунок, який ми з вами розпакували. Так, давайте тепер будемо дивитися далі. О, давайте я трошки тут ем, зроблю такий вступ. Я вже розпакувала деякі подарунки і просто покажу вам е, також, як ем, дуже такі класні ідеї для подарунків. Ось, наприклад, мені подарували ось таку класну для блекауту лампу. Ось так вона на U S B, через U S B вона заряджається. І написано, що потрібно, повинна вона тримати світло аж вісім годин. Зараз я вам її покажу. Так. Так, це у нас кружечок. А, ось її можна так і навіть привісити. Тут є магніти, на магніти вона, її можна також привісити на якісь ваші поверхні, де у нас є залізо. Ось тут вимкнути можна, і ось таким чином вона виглядає. Ось така класна штучка, така лампа. Так, вона, бачите, ще досі заряджена. Я, я вже її, тут є декілька режимів, трошки такий, трошки мига, миг, як миготить. Більш яскравіше, менш яскравіше і мерехтіння таке. Ось така крута лампа у мене в подарунку. Так, ще одна крута лампа для блекауту, так скажімо, і також можна, можна її носити з собою до школи. Вона працює від павербанку. Ось, дивіться, така коробочка в неї. О, так, ось така ось від павербанку працює. Дуже-дуже така прикольна лампа. Давайте ми її вам також продемонструємо. Її можна як вигинати, як вам захочеться. Але, звичайно ж, трошки не так. Давайте зараз ми вам покажемо. Так. Давайте цю штучку, цей павербанк. Ага, зараз. О, от подивіться, як вона класно світить. А, можна брати з собою до школи з павербанк і ось таку ось лампу. Дуже-дуже-дуже також крутий подарунок. Так, давайте вимкнемо, вимкнемо. Чик. <laughs> Ось так, що я вам ще покажу зараз. Секундочку. Згадаю, що я ще хотіла показати. Так, звичайно ж, не обійшлося без солодощів. Це такий новорічний Київ вечірній. Так, ось такі ось крутезні новорічні тарілочки. Подивіться, Merry Christmas. Так, ось такий ось подарунок, будиночок такий новорічний. Також така класна тарілочка для всього такого, ем, якихось цукерочок, ще чогось цікавенького новорічного. І так, наступне це цілий такий пакет. Ось, дивіться, який красивий це подарунок. Мені дуже зараз подобається ось такий ось темно-зелений колір. І тому мені подарували ось таку крутезну, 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 крутезну піжамку. Зараз ми разом з вами її розпакуємо. Тут ще в подарунок йшли і носочки. Яка це тут, подивіться, яка красива тут Пам'ятка до, про догляд за цим, за цією піжамкою. Вона така не дуже бюджетна, <laughs> я б сказала. Так, тому давайте будемо розпаковувати. Тут ще й такий красивий рожевий бантик. Так, і ось вона, бачите, такого зеленого кольору. І така вона повинна бути бархатиста. Зараз ми подивимось, що вона з себе являє. Так. Угу. Ой, дивіться, яка крута. Ось така ось прям бархатна, така оксамитова піжамка. І тут також ще йдуть в комплекті довгі штанці. Ось. Так, розмір ел ем. Якраз те, що потрібно, щоб було зручно, нічого ніде, ніде не давило. Ось. Ось така ось крута піжамка. Зефіро фірма. Ось. Дуже-дуже-дуже класно. Колір вогонь. Так, і остав, залишився тільки один у нас пакет. Великий величезний пакет. Зараз ми з нього також будемо доставати подарунки. Я ще не дивилася, що тут, тому будемо дивитися разом. Так, перше, що я бачу, це теплі носочки такого сірого кольору, дуже-дуже класні. Зараз дуже вони можуть знадобитися, коли у нас ще й опалення вимикають. Так, далі. Це те, що мені завжди потрібно, це такі серветочки, сухі серветки. Так, на роботу обов'язково потрібно. Так, далі. Тут ще щось цікаве. Зараз подивимося, що це. Так, давайте трошки покладемо. Так, зараз розпакуємо. Так, це піжама також. Ми її не будемо поки розпаковувати. Але піжама — це завжди гарна ідея, тому що вони виходять з ладу за рік, так скажімо. Так, я ношу і як домашній одяг такі піжамки. Так, ось така, бачите, з такими штанишками у клітинку. Дуже-дуже бачу, що вона приємна і також тепленька. Так, піжамка. Наступна. Що ми ще тут маємо? Ну, це взагалі те, що мені дуже-дуже-дуже потрібно. Це моя улюблена кава Якобс розчинна. Якобс Монарх. Те, що я дуже-дуже-дуже люблю. І це така здоровезна банка, якої хватить, вистачить надовго. Тут, тут у нас сто дев'яносто грамів. Ось. Скільки чашок? дев'яносто п'ять написано. Ось така ось кава. Так, все, більш нічого тут немає. Всі подарунки ми з вами розглянули, роздивилися. Дуже дякую за увагу. Маю надію, що ви якісь ідеї для себе тут побачите. Ось, і до нових зустрічей. Ще обов'язково зустрінемось.
Вже у нас новорічна тематика закінчується. Бачите ялиночку. Давайте покажу вам повністю, <laughs> як вона виглядає красиво. Так. Всім до нових зустрічей! Обов'язково побачимося. Цьому я обнімаю і bye-bye!